Кому із футболістів «Динамо Київ» хочуть вказати на двері вже цієї зими. Гольова феєрія від українського таланта в чемпіонаті Німеччини. Унікальне досягнення Ільї Забарного в матчі АПЛ, жертвою якого фейку від іноземних ЗМІ став Михайло Мудрик. А також чому гравець національної збірної України говорить, що не готовий ще до гри в топ-чемпіонаті. Та кого Ліонель Мессі назвав своїми наступниками у світовому футболі вже в найближчі роки. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Ліонель Мессі вчергове став кращим гравцем року. Для аргентинця це вже його восьмий золотий м'яч. І звичайно, що трапилось це завдяки перемозі на чемпіонаті світу, бо титула чемпіона Франції для цього замало. Хоча за ПСЖ там і були 16 голів та 16 асистів. Скоріш всього, це остання подібна нагорода для Лео, і аргентинець вже назвав своїх наступників. Ними повинні стати Ерлінг Холланд та Кіліан Мбаппе, які посіли цьогоріч друге та третє місце. А щодо інших нагород, то кращий форвард Ерлінг Холланд, кращий воротар Еміліано Мартінес, кращий молодий гравець Джуд Беллінгем. В другому матчі поспіль голом за Боруссію Ю-19 відзначився Данило Кревсун. Для українця це вже сьома результативна дія в 9 матчах цього сезону.
2:0. Der dritte Treffer des Tages erinnert ein wenig an den Flipperautomaten aus der Eckkneipe. Am Ende zappelt der Ball im Netz, Danilo Krevsun in der Nachspielzeit.
Абсолютно унікальне досягнення підкорилося Ільї Забарному. Українець став єдиним гравцем Борнмуту, котрий не пропустив в цьому сезоні ще жодного матча. Навіть воротар Нето отримав пошкодження і вилетів на поєдинок проти Бюрнлі. Зараз на рахунку Ільї 11 матчів. Раніше писали, що Забарний ще й на четвертому місці за кількістю хвилин у топ-5 чемпіонатів серед футболістів до 21 року. Зараз, скоріш за все, його позиція в даному рейтингу піднялася ще вище. У часи постійного тиску, коли здається, що ще трохи і втома візьме гору, дуже важливо вчасно емоційно розрядитися, щоб продовжувати рухатись вперед. Дай спорту себе підтримати. Будь всередині гри разом з Favbet та бонусом до 10 тисяч гривень на перший депозит.
Якщо відчуваєш постійний пресинг, дай спорту себе відволікти та підтримати.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
В неприємну історію може вляпатись Челсі. АПЛ почала розслідувати загадкові трансфери синіх періоду Романа Абрамовича. Мова про Самуеля Ето та Вілліана, коли ті покидали Анжи. The Times інформує, що тоді понад 30 мільйонів фунтів надійшли на загадкові рахунки, які не мають відношення до Анжи. Таким чином, Челсі міг обходити правила фінансового фейрплей. Якщо справа набере обертів і провина лондонців підтвердиться, то їм загрожує великий штраф і можливе навіть зняття очок. Зараз клуб бовтається всередині турнірної таблиці, маючи всього 12 балів за 10 турів.
І одразу ж тут спростую новину про можливий трансфер Михайла Мудрика чи то в Арсенал, чи то в Ювентус. Пише про це те саме джерело, яке зробило нещодавно вкид про Циганкова та Барсу. І взагалі має репутацію одного з найбільш ненадійних із тих, які я взагалі зустрічав за 4 роки на Ютубі. Георгій Судаков скромно оцінив свої найближчі перспективи в топ-чемпіонаті. Я не переріс ще рівень УПЛ. Артем Довбик минулого сезону забив понад 20 голів, от він переріс рівень чемпіонату та пішов на підвищення. У мене не така ще статистика, а у світовому футболі це зараз дуже важливо. Коли я вийду на новий рівень у цьому аспекті, тоді вже можна буде про щось говорити, сказав в інтерв'ю Судаков. В цьому сезоні на рахунку півзахисника 19 матчів та 3 голи. Минулому було 16 балів за системою гол плюс пас. А в якому б чемпіонаті хотіли побачити Георгія ви? І чи готовий він до такого крока вже цієї зими? Діліться своєю думкою в коментарях під цим відео. Минув лише тиждень з того моменту, як бельгійські ЗМІ писали про те, що Андерлехт бажає викупити Динамо контракт Джастіна Лонвейка. Зараз там вже пишуть, що клуб навпаки хоче достроково розірвати орендну угоду і повернути півзахисника в Україну. Начебто тренерський штаб розчарований його відношенням до тренувань. І навіть травми основних Ашімеру та Ділейні не є приводом для того, щоб Лонвейк грав частіше. Зараз на рахунку там всього-навсього 39 зіграних хвилин. Його оренда розрахована до кінця сезону, а отримали кияни за неї півмільйона євро. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.